Зіна Дмитрівна, скажіть, будь ласка, у чому щастя людини?
Я думаю, що щастя людини у гармонії з навколишнім світом, з іншими людьми. Людина та щаслива, яка сама кохає, яка кохана, має, є в неї взаємність у коханні з іншою людиною. Тоді, коли вона має улюблену роботу, працю, професію улюблену, і, звичайно, ця професія приносить користь і її сім'ї, і іншим людям. І та людина щаслива, яка огорнена теплотою, ласкою і в своїй сім'ї, своїми рідними, і іншими близькими людьми, і іншими людьми, з тими, якими вона спілкується. От я так думаю.
Дякую за інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, як ви досягли успіху?
Як досягли успіху? Успіху можна досягти безперервною, невпинною важкою працею. Постійно навчатися як в житті, так і навчався в школі, закінчив школу успішно, поступив в медучилище. Після двох років, проведених в Збройних силах, вирішив поміняти трохи спеціалізацію. Поступив на фізичний факультет Національного університету Чернівецького, який закінчив стаціонарно. І на даний момент працюю в нашому ліцеї викладачем фізики. Починаючи з молодшого спеціаліста, спеціаліста і досяг вищої категорії старший викладач. Так що успіху можна досягти, якщо постійно трудитися, вчитися і мати бажання для досягнення успіху.
Дякую за інтерв'ю. Тетяна Василівна, скажіть, будь ласка, що б ви змінили у своєму житті?
Ну, давайте спочатку я скажу, що би я не міняла в своєму житті. Я би не міняла професію в своєму житті. Ну і, напевно, це в плані соціальному, в плані особистому я би чоловіка свого не міняла на іншого. Чому? <laughs> Тому що саме краще, що в мене з ним вийшло, це мої сини. От, я не, не хочу їх міняти ні на кого, і вони мені дорогі. Саме з тим генетичним складом, саме з тим Д Н К, які в них є.
А міняти був такий, є такий шансоньє Віллі Токарєв. Він казав, що «Никогда не бойтесь менять родину, работу и женщину». Місце роботи можна було б зміняти. Батьківщину ніхто не міняє, а місце проживання як державу можна було б зміняти. Ну, напевно, що є десь такі країни, де до людини ставляться з повагою, з шановою, де поважають її особистість, де поважають її як її думку, її свободу вибору. Взагалі, де людину вважають найвищою цінністю, в нас цього немає. От, як державу, то можна поміняти, як місце. А ще, що б я змінила у своєму житті, і, напевно, це було б найголовніше, я б заміж вийшла на десять років пізніше. Тому що в нашій державі жінка має спочатку відбутися як особистість, відбутися як професіонал, вона має бути завжди готова заробляти гроші, щоб забезпечити себе і забезпечити своїх дітей, а заміжжя, сім'я, можливість кар'єрного росту не дають.
Гарно дякую за інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, що таке щастя і в чому щастя людини?
Ну, щастя, на мою думку, це е, в першу чергу своє самопочуття, як людина себе відчуває. Е, Щастя людини полягає у різних е, напрямках, е, в своїй самореалізації, у своїх е, дітях, у е, роботі. Тому, е, коли усе гармонічно і щиро складається, я думаю, що тоді людина відчуває себе щасливим, коли всі навколо неї також радісні і задоволені своїм життям.
Скажіть, будь ласка, чи здійснилися ваші задуми та мрії?
Мрій у людини є дуже багато і задумів. Вони всі здійснитися не можуть, але якщо взяти, наприклад, один напрям щодо професії моєї, то мої задуми і мрії ще здійснилися не до кінця. Я хочу здобути більшого успіху, більшого педагогічного зросту. А так, більш-менш мрії і задуми збуваються, здійснюються.
Людмила Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи міняли б ви щось у своєму житті?
Життя людини – це є чорна та біла смуга, по якій ми йдемо все життя. Білою смуга не може бути весь час. На чорній смугі ми спотикаємося, набираємо, набиваємо шишки і робимо висновки.
Що би хотіла побажати вам, молодим? Щоб чорних смуг було поменше в вашому житті. Хай життєвий досвід приходить до вас, коли ви йдете по білій смузі. А міняти щось у своєму житті в такому віці – це вже, мабуть, нереально. Як кажуть мудрі люди, що у річку двічі не війдеш, так і життя своє поміняти не можеш. Як склалось, так і склалося. Головне – здоров'я, чого бажаю я і вам.
Дякую за інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, у чому сенс життя?
Сенс життя полягає у такій одній проблемі, що людина народжується, і перед нею підростає, і перед нею постає питання, а хто я, а для чого я народився, а що я після себе маю залишити у цім житті? Ну і а як і шукати цей скарб, сенс життя? Це або острів якихось мрій, або казка якихось непередбачуваних питань. Ну, якщо оцінювати в цілому, то люди шукають щастя, буває далеко, в чужих країнах шукають щастя, а якщо придивитись, то щастя зовсім поряд, зовсім рядом. Його лише тільки треба відчути серцем, душою, його треба оцінити, оцінити свою рідну землю, батьківщину, рідних батьків, які виховали і які старалися для тебе всього. Людину не можна цінити по тім, що вона творить, а людину треба цінити по тім, що вона хоче творити, тому що бувають такі речі, які вони трапляються непередбачувано, і людину по поганих поступках не варто зразу цінити. І нікому з дітей, тих, що народжуються, молоді, підростаючі, нікому не дано передбачене своє майбутнє і свій сенс життя, а просто кожному дано його в подальшому житті усвідомити і робити так, як це необхідно.
Дякую. Тамара Петрівна, на вашу думку, від кого і від чого залежить щастя людини?
Ну, щастя людини, перш за все, напевно, залежить від самої людини, як вона влаштує своє життя. Тобто щаслива людина – це та людина, яка досягла якихось своїх мрій, здійснень на цим, коли є доля, удача в людини на це. І саме основне – це тоді щаслива людина буде, коли в неї все буде гаразд в її сім'ї, в родині її, коли буде гарна робота, бо від цього дуже багато залежить, щоб ми могли реалізуватися на це. І за благополуччя в родині.
Дякую за інтерв'ю.